За право називатися найсильнішими у баскетболі змагалися юнаки та дівчата дві тисячі одинадцятого року народження та молодше. третього листопада у Могилеві-Подільському відбувся фінал змагань першого етапу Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги чемпіонату Вінницької області. Змагання проводили з метою популяризації баскетболу серед молоді, покращення стану фізичного здоров'я і показників рівня фізичного розвитку дітей. У фіналі зустрілися команди Могилева-Подільського, Калинівки та Бару. Змагання були видовищними та емоційними. Кожна команда виклалася на повну. Після серії блискучих ігор перше місце посіли баскетболісти з міста Бар, друге – у могилівчан і третє – у спортсменів з Калинівки.
Від імені міського голови вітаю учасників змагань. І ми знаємо, кому ми присвячуємо свою перемогу. Слава Україні!
Переможців та призерів змагань нагородили грамотами та медалями. Вітаємо тренерів та їх команди і бажаємо вдалих виступів та майбутніх перемог.